Ну що, прийшов час поговорити про любов. Не про ту любов, від якої в жилах стигне кров, а від пристрасті можна згоріти, а про любов, яка моментами буває супернудною, але такою потрібною, щоб сказати: і жили вони довго і щасливо. Вітаю! З вами сімейна і парна психотерапевтка Інна Грош. Вмощуйтеся зручніше, беріть щось посьорбати, ну і додивіться це відео до кінця, бо воно може допомогти вашим стосункам у складні часи. Коли у моєму кабінеті, сидячи у кріслах, пара починає говорити про свої проблеми, і їх погляди ну дуже розходяться, а кожен просуває якусь свою ідею, своє бачення, то є величезна вірогідність того, що партнери розмовляють різними говорами. При цьому кажучи, ти мене не розумієш, ти не знаєш, що, про що ти говориш. Можливо, зараз хтось закотив очі і так от подумав: Інно, ну напевне вже всі знають про ці п'ять мов любові Гері Чепмен, скільки про це можна було б говорити. Але я скажу так, що я була безмежно щаслива, якщо б це було насправді так. Але виглядає зовсім по-іншому. Саме тому я сьогодні хочу з вами поговорити про ці п'ять мов любові і чому важливо знати свою різність у стосунках. Гері Чепмен – це американський сімейний психолог. Він багато років працював з подружніми парами і, знаєте, помітив таку просту річ, що люди часто не розуміють, як їхні кохані висловлюють любов до них. Не розуміють. Він зрозумів, що існують різні мови любові, способи, якими ми показуємо іншій людині, що ми відчуваємо і як ми проявляємо свої почуття. Отож він написав книгу «П'ять мов любові», яка стала справжнім бестселером і допомогла мільйонам пар зміцнити їх стосунки. Його ідея дуже проста. Щоб партнер почувався коханим, треба говорити його мовою любові. Звучить легко, але то не так. Чи він зазначав, що є такі мови любові? Це слова підтримки, спільний час, подарунки, допомога або доторк. Чепмен не просто теоретик, і він мені цим насправді найбільше подобається, тому що він працював з реальними людьми і бачив, як його методика змінює шлюби. І я, як психотерапевт, можу це дійсно підтвердити на сто відсотків, тому що багатьом парам, яким радилась ця книга, вона змінювала їхнє ставлення один до одного, і в той же час вони стали більше розуміти один одного, як працює оця їхня різність. І щоб не забути, от хотіла вам сказати таку одну річ, що є одна мова любові, яка в нас є провідною. Тобто це те, як ми сприймаємо світ, почуття інших, контактуємо з людьми, відчуваємо наповнення і так далі, тому подібне. Але в той же час є інші мови любові, які теж будуть в доповнення дуже чудово працювати.
І тут саме цікаве є тим, що якщо людина не поповнює оцей свій запас оцієї основної любові, вона відчуває роздратування, виникає багато конфліктів, непорозумінь, і вона сприймає себе такою спустошеною і виснаженою. Однією з мов любові є слова підтримки. Це коли ви показуєте свою любов через слова. Знаєте, вони є одночасно таким найпростішим і найсильнішим способів показати, що я тебе люблю, тобто сказати, я тебе кохаю. І в той же час дати зрозуміти людині, що ви захоплюєтесь нею. Але вони можуть як і зцілити, підняти настрій, додати такої впевненості. Ну і, звичайно, зворотня сторона слів – це вони можуть дуже сильно поранити людину. Для людей, яка це головна мова любові, вони відчувають себе коханими, от коли чують компліменти, похвалу, слова вдячності, ну і, звичайно, таке підбадьорення, бо ти ж молодець, правда. Для них важливо знати, що їх цінують і помічають їхні зусилля. Компліменти і добрі вислови, вони здатні, знаєте, розбудити в людині щось таке глибоке, важливе, особливе, і вони обов'язково мають бути сказані від щирого серця. І якщо вони не будуть сказані від щирого серця, то вони, знаєте, чуються як таке перебільшення і штучність. І вони можуть сприйматися як маніпуляція або натяк на те, що хтось з партнерів має зробити щось у відповідь. Тому найкраще це, коли ви от продумуєте, говорите слова таким теплом, ніжністю, повагою і турботою. Ви можете нам, наприклад, сказати своїй партнерці: ти чудово виглядаєш у цій сукні, твій салат був просто неймовірний, я захоплююсь твоїм виступом, ти був дуже впевненим. Компліменти – це лише один із проявів цієї мови любові. Ще один важливий аспект – це заохочення, так? Підтримка така. Вони допомагають розкрити потенціал от близької людини, надихаючи і так повірити в себе. Саме тому тут дуже важливо для людей, яких це основна мова любові, вони таким чином позбуваються невпевненості, і ваші слова – це свого роду такий поштовх до дії. І коли от ми підбадьорюємо коханого або кохану, ми, знаєте, таке враження, ніби починаємо дивитися на важливі речі їхніми очима. Любов у стосунках розквітає завдяки добрим і ніжним словам. І тут найважливіше не тільки те, що ми говоримо, а те, як ми це говоримо. Інтонація – це надважливо, вона неймовірно має велике значення. І навіть простіша фраза, сказана за допомогою інтонації, може змінити своє значення. Ну що, тепер давайте спробуємо провести невеличкий експеримент. От спробуйте зараз дістати свій телефон і відкрити останнє повідомлення від своєї коханої або коханого.
Тепер дивіться, от ви дістали, прочитайте його уважно. І я хочу, щоб ви отак от занурились і подумали, що ви відчуваєте, коли читаєте це повідомлення. Чи вдалося от вам не просто считати цей текст, а й відчути, з якими емоціями його написали? Бо часто слова передають одне, а тон зовсім інше. Гері Чепмен казав, якщо ми хочемо по-справжньому любити одне одного, то нам потрібно зрозуміти, що є важливим для нашої коханої людини. Знаєте, наступною мовою любові є насправді моя мова любові, і це якісний час. І вона насправді зміцнює мій зв'язок з моїми близькими. Тому що от для таких людей, як я, для мене любов вимірюється не словами чи подарунками, або там якимось речами, а саме часом, проведеним разом. Важливо от не просто бути поруч, а відчувати, от я повинна так відчувати повну увагу, залученість у момент. І таких людей насправді є дуже багато. І часто в кабінеті багато жінок говорять про те, ті чоловіків, він або вона не проводять зі мною часу. Чому це так? А для мене це так важливо. І от Гері Чепмен у своїй книзі «П'ять мов любові» прояснює, що якісний час – це не просто така фізична так, присутність, а глибоке емоційне спілкування. Це коли закохані відкладають телефони, дивляться одне одному в очі, знаєте, таке зосередження. От ти дивись на мене, я з тобою спілкуюсь і хочу твоєї повної присутності. Слухають, розмовляють, і це так по-справжньому і досить щиро. Як це відбувається взагалі? От коли ви, наприклад, приділяєте своєму партнеру достатньо часу, він відчуває, що є для вас важливим. І це можуть бути, наприклад, просто щирі розмови, так, це обговорення мрій, переживань, як то провів день і просто з банального майбутнього, що, куди поїхати, що зробити, але це ось ця залученість. Звичайно, що це спільні прогулянки, так, вечері або поїздки там, де ви насолоджуєтесь моментом, проживаючи ось цю емоцію разом. Чи то ви в гори пішли, чи то ви поспілкувалися, чи просто посиділи в затишній кав'ярні. Ну, звичайно, спільні хобі – це як один із форматів, це такі заняття, які можуть вас об'єднувати. Це можуть бути ігри в настільні, приготувати вечерю разом, переглянути улюблений фільм, обговорити його. Але тут, ще раз повторюсь, найголовніше – це не просто бути поряд, а бути емоційно залученим, бути от в цьому моменті, в контакті, така єдність. Іноді ми думаємо так, і це факт.
Ми так багато часу разом проводимо. Наприклад, каже мені чоловік, моя ж дружина на кухні, а я тут в кімнаті, і ми завжди от разом. Але чи отак, якщо добре подумати, а чи дійсно це якісний час? От давайте ви спробуєте себе перевірити, чи відноситься це до вас, чи ні. Чи насправді ви розмовляєте під час вечері, чи кожен завис у своєму телефоні? Або чи гуляєте ви разом, а в якийсь момент ловите себе на думці, що ви зараз на роботі допрацьовуєте якусь інформацію, так, або там де-інде. Чи ви ніби проводите час разом, але не відчуваєте зв'язку? Бо таке теж буває, що от є людина фізично, але зв'язку немає. І якщо ваш партнер по-справжньому цінує якісний час, то найкращим способом показати йому любов – це відкласти всі справи і присвятити оці сто відсотків уваги. Навіть якщо це буде п'ятнадцять-двадцять хвилин, але вона таким чином впливає на стосунки значно краще, ніж коли ви будете поруч і будете далеко одночасно. І давайте теж проведемо невеличкий експеримент. Просто для себе, щоб ви розуміли, як це працює, і спробували, ну, спробували це на собі. От дивіться, давайте ви заплануєте хоча б двадцять хвилин без телефонів і відволікань, щоб побути з коханим або коханою. Звичайно, якщо ви перебуваєте на відстані, то тут потрібно бути ось один з одним в телефоні, але в той же час бути от зосередженим тільки на одне на одному. І поставте йому або їй запитання, що сьогодні зробило тебе щасливим. Тут важливо слухати по-справжньому, без поспіху і без зайвих думок. І ви побачите, як проста увага от може змінити ось ці стосунки ваші. І знаєте, мені дуже подобається, як говорив Гері Чепмен. Він казав таку штуку, що любов – це не питання часу, а питання якості того часу, що ми проводимо разом. А в коментарях напишіть, як вам цей експеримент вдалося провести чи ні. Звичайно, що любов – це не лише слова чи подарунки, чи навіть якісний час, а це і конкретні вчинки, які показують, що ви дбаєте про свого коханого або коханого. Для людей, чия мова любові допомога, або, як її Чемпа називає, акти служіння, справжнє кохання виражається через дії. Тобто, коли, наприклад, партнер готує сніданки, допомагає з домом, якимись домашніми справами займається, підтримує важкі моменти, але це робить практично. Просто робить щось, що полегшувало би життя іншої людини. І навіть буває так, що кажуть так клієнти, я знаю, яка моя провідна мова любові, це допомога, тому що коли я сварюся, я перше, що говорю, це ти мені не допомагаєш. Але повернемося до Гері Чемпена. Він у своїй книзі «П'ять мов любові» пояснює, що для таких людей надзвичайно важливо бачити ось ці дії, а не лише чути їх у словах. І дивіться, як воно працює. От уявіть, що ваша друга половинка повертається додому дуже втомлена, а ви без слів, без якихось запитань починаєте допомагати з посудом, готувати чай, масажуєте ніжки, дівчата це люблять. Для вас це може бути дрібничка, але для нього або для неї дуже потужний прояв любові. Ось кілька способів, як можна показати любов через допомогу. Перше – це допомогти з домашніми справами. Помити посуд, прибрати, купити продукти, от без нагадувань, тут важливо. І, звичайно, щось зробити от по дому. Друге – це підтримати складні моменти, зробити щось за партнера, коли він не встигає або втомлений, тому що ми живемо в шаленому темпі і в багатьох просто не вистачає банально відпочити, полежати, попити спокійно чай. Третє. Зробити щось приємне без причини, приготувати улюблену каву, полагодити те, що давно зламали, запланувати день без турбот. Це дійсно дуже розвантажує і розслабляє. Тоді людина може перезавантажитись і відчувати себе дуже здорово. Ну і це надважливо для тих людей, чия мова любові допомога. Важливі не обіцянки, а конкретні вчинки. Вони відчувають оцю любов, коли ви проявляєте, знаєте, таку підтримку і знімаєте оте навантаження, яке людина постійно відчуває. І це буде як піклування про них через дії. Пам'ятайте, акти служіння – це через дії, але важливо, що допомога має бути щирою, а не зробленою з примусом і очікування чогось, тому що тут принцип оцей не працює. Я тобі, ти мені. Тут головне, я просто роблю, тому що я хочу це для тебе зробити. Ну і давайте проведемо невеличкий експеримент.
Цей експеримент потребує часу, тому ви мені напишете, чи вдалося вам його виконати, чи ні. Але давайте зосередимось ось на чому. От зараз прошу вас подумати про побутові або емоційні навантаження, які несе ваша кохана людина. Просто подумайте. Другий етап – спробуйте щось зробити для нього або для неї без прохання. Ну там, наприклад, приготувати обід, забрати дітей зі школи, організувати невеличкий відпочинок, замовити їжу додому. Це може бути будь-що, що розвантажить вашого коханого або кохану. І далі ви подивіться там через годинку, через дві, як це вплине на ваші стосунки, яке відношення буде до вас, як людина себе буде відчувати. Ну і, звичайно, як же без Гері Чепмена в цьому, він говорив таку фразу. Любов – це коли ти не просто говориш про турботу, а реально допомагаєш. Ну і навіть якщо це не твоя улюблена справа. Для деяких людей любов проявляється не лише в словах або вчинках, а у знаках уваги, таких як подарунки. Але тут важливо розуміти, що мова любові подарунки – це не про гроші, а про маленькі дрібнички, про ту символіку, яку ці подарунки несуть. Але дехто й полюбляє великі подарунки, це все залежить від індивідуальності, повірте. Гері Чепмен у своїй книзі «П'ять мов любові» пояснює, що подарунок – це свого роду такий видимий знак уваги, який можна потримати у руках, і це нагадує людині про те, що її цінують, про неї думають, її пам'ятають. Це може бути щось маленьке, але значуще. Головне, щоб воно мало таку вкладену у себе увагу і турботу про цю людину. От давайте з вами трішечки пофантазуємо і уявимо, що ваша друга половинка любить каву. І ви несподівано, раптово приносите їй улюблений лате. Що це буде? Це буде захват. І це не просто напій, це те, та згадка, та пам'ять, що ви знаєте свою другу половинку і знаєте, що їй подобається. А найголовніше, якщо це буде ще улюблений напій саме з тієї кав'ярні, все, ви отримаєте море похвали. А ще давайте подумаємо, от що може бути подарунком на цій мові любові. Я от коли готувалася, я собі так виділила декілька таких моментів. Перше – це символічні речі. Книга, яку людина давно хотіла почитати, квитки на улюблений концерт, чашка з особливим надписом. От я маю таку чашку, і повірте, я її обожнюю, тому що той надпис зроблений спеціально під мене і для мене, і він мені дуже гріє душу.
Далі, несподівані дрібниці, тобто без приводу, тобто шоколадка, ми вже говорили про лате улюблене, маленький лист з теплими словами. Тобто те, що ви маєте розуміти, це те, що можна потримати в руках, понюхати, почіпати і покласти у таку скриньку з важливими речами. Речі, що мають значення, наприклад, прикраса, пов'язана з особливою подією, фоторамка зі спільним знімком. І це ті дрібнички, які наповнюють життя цієї людини. Тому що такі люди цінують подарунки і відчувають оцей особливий зв'язочок з коханим, коли отримують речі, що, що їм подарували. Давайте спробуємо з вами провести невеличкий експеримент. Ну, куди ж ми без цього, правда? Спробуйте сьогодні зробити невеличкий подарунок для свого коханої або коханого. Це може бути щось, ну, дуже просте. Може, це якийсь там смаколик улюблений, чи листівочка просто написана від руки з приємними словами. Але так, щоб це можна було почіпати. А тепер, коли ви зробите цей подарунок, поспостерігайте за реакцією свого партнера. Чи змінився у нього настрій? Чи яка між вами атмосфера зав'язалася? Ну і, звичайно, свої відчуття, як вам з цим? І ще, що я хочу сказати, що Гері Чепмен говорив так: справжній подарунок – це не просто річ, а нагадування. Я про тебе думав або думаю. Для деяких людей фізичний контакт – це головний спосіб відчувати любов. Обійми, поцілунки, доторки, триматися за руки, коли гуляєте. Усе це говорить набагато більше, ніж купа слів. Ну, звичайно, Гері Чепмен пояснив у своїй книзі «П'ять мов любові», що доторки – це найдавніший спосіб от вираження ось цієї е, любові, почуттів. Вони можуть і заспокоїти, дати впевненість, підсилити зв'язок, і так само м, показати, що між партнерами є щось таке особливе, і дати ось цю таку впевненість: я поруч, я тебе люблю. От давайте спробуйте уявити, що ваш партнер дуже засмучений, а ви просто його обіймаєте. І там же ж відбуваються не тільки обійми, там не тільки тепло, турбота, підтримка, так, а там відбувається це розслаблення і така зняття оцього напруження, можна навіть так сказати, це завжди дуже приємно. І ось як можна виражати любов через фізичний контакт. Я впевнена, що ви це знаєте, але я спробую вам нагадати. Перше – це обійми. Не тільки у важливі моменти, а просто так, без причини, тому що ви знаєте, що ваш партнер це любить.
Поцілунки. Навіть легенький поцілунок у щоку може сказати більше. Ти для мене цінний, я тебе люблю, я з тобою поруч. Тримання за руки під час прогулянок або перегляду фільму. Повірте, триманнятися за руки під час перегляду фільмів дуже класно зближує у стосунках і знаходиться та особлива така близькість, яка має можливість змінити будь-які негаразди в подальшому. Легкі поглажування по спині, провести пальцями по руці, торкнутися волосся. Ну, це ж прояв такої ніжності, особливої до свого партнера. Ну, фізична близькість. Для людей з цією мовою любові інтимні моменти – це не просто фізіологія, це емоційний зв'язок. Тобто тут є і механічні якісь елементи, і в той же час оця емоційна прив'язаність. Закарбуйте десь, що люди, для яких фізичні доторки – головна мова любові, почувають себе коханими через такий тактильний контакт. Якщо їх обіймають, не цілують, не торкаються, вони можуть відчувати себе покинутими і мати відчуття цієї віддаленості від партнера. Але пам'ятайте, кожен має свою зону комфорту. Головне знати, які доторки приємні саме вашому партнеру, а які не варто робити взагалі. І будь-який примус до будь-якого контакту, він розцінюється як, ну, тобто, табу. Якщо ваш партнер цінує ось фізичний контакт, спробуйте сьогодні частіше до нього торкатися і обійматися. Оце буде вашим таким експериментом, так? І подивитися, от як це впливає на ваш настрій і ваш зв'язок. Ну і, звичайно, як говорив Гері Чепмен, що фізичний дотик – це потужний спосіб сказати «я тебе люблю» без слів. Ну що ж, наша зустріч добігає з вами до кінця, але я хочу з вами поділитися ще дечим цікавим, а точніше розкрити невеличкий секрет. Знаєте, це було всього лиш перше відео з шести. Ми спробуємо з вами розібратися з усіма моментами і питаннями п'яти мов любові глибше, щоб ви знали, як вони працюють у різних життєвих ситуаціях. Давайте разом з вами проявимо також мову любові допомоги. Ви заглянете під це відео і закинете на баночку кілька гривень в актуальний збір для зе ес у на їх потреби, або на персональну допомогу воїнам, які мають поранення і потребують нашої з вами залученості. Отож, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на цей канал, на мій інстаграм, він в описі є, і чекаю, звичайно ж, на ваші коментарі, тому що мені дуже не терпиться, щоб ви розказали про свою мову любові або просто поділилися, чи є ця інформація корисною для вас. Ну і до зустрічі у новому відео!